Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний час. Сьогодні піст маємо, то ще й постимо. І витриваємо в цьому. І візьмемо, як завжди, сьогодні послання Богородиці. Подивимося, що Марія нам сьогодні хоче сказати в цей день, в цей час благословенний. 25 лютого 1999 рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, в особливий спосіб розважаючи і переживаючи у своєму серці муку Ісуса. Дітоньки, відкрийте свої серця і дайте мені все, що в них є. Радощі, печалі, кожен, навіть найменший біль, щоб могла віддати їх Ісусові, аби Він своєю безмірною любов'ю запалив та перемінив ваші смутки в радість свого Воскресіння. Тому закликаю вас, дітоньки, в особливий спосіб тепер, щоб ваші серця відкрилися молитві, щоб через молитву ви стали приятелями Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні, бачите, якраз п'ятниця так співпадає, що говорить про те, що сьогодні також думає про ці муки, страждання Ісуса, так? І нас закликає роздумувати, так? Бо коли ми роздумуємо над стражданнями Ісуса, то наші страждання і не такі вже і страждання, так? Бо ми завжди порівнюємо з кимось, так? Своє страждання. Там, хтось краще живе, я тут страждаю, хтось там то, хтось там то. Але коли дивимось на Ісуса, ну, то я і не сильно страждаю, та? Коли Ісус міг би бути царем, та? Бо ми дивимося Ісус, як я, та? Але я ж не Ісус. Ісус міг бути ким завгодно. Він мав славу, він його царем робили, так? А він це все відмовляється і йде добровільно на такі страждання, на серйозні страждання, на серйозні муки, та? І до смерті. Людина, яка була високо, та, кимось, тобто Богом, але і серед людей вона була популярна людина. Це не просто там якийсь Сергій Колесник, як я, та, пішов там на якусь муку, ніхто його не знає і не знав, і нічого страшного там. А це був Ісус. Це був, як зараз взяти президента всього світу, так? Там Трамп навіть не такий крутий, як Ісус. І ця людина, яка, ну, за якою товпи ходили, так? Іде і віддає, іде добровільно на свої страждання. І ти, коли ці всі страждання перечитуєш, наприклад, є така Луїза Пікарета, та такі книжечки, не знаю, чи на українській мові є 24 години страждання Ісуса Христа, чи 20 годин.
І там ціла книжка, і там розписуються, бо були її об'явлення, і Ісус казав, що відбувалося, на яких хвилинах, в якій годині, що було. І там дуже розписано багато деталів, так? І там заохочу, до речі, сьогодні знайти, є в Ютубі на українській мові ці страждання Ісуса Луїза Пікарета. Хтось, якась дівчина перечитала цю книжку і на аудіо зробила, на відео, де можна слухати. Та, я так слухав під час посту. Сьогодні знайдіть і прослухайте хоча б одну годинку, бо там є години різні, а якась година може бути 3 години відео, а якась година може 40 хвилин бути відео. Але заохочу так долучитися до роздумів цих над стражданнями Ісуса Христа. І коли роздумуєш над цим всім, то мої страждання стають, мої болі стають менше, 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 менше. Бо я бачу, як людина віддавала себе. І я відразу свої страждання, не так вже воно і болить, та? Не так воно вже і погано все. І тобто твої страждання зменшуються. І Марія каже, віддайте ці страждання, віддайте найменшу біль, і я віднесу до Ісуса. І Ісус його воскресить. І ти тоді воскресаєш. Бо мета була Ісусових страждань – це воскресіння, це перемога. І сьогодні Він пропонує тобі, дай мої свої страждання, віддай мені, і я в воскресінні їх анулюю. І будеш ти мати славу, а не страждання. Сьогодні я з тобою в особливий спосіб розважаю, переживаю у своєму серці муку Ісуса. Дитинко, відкрий своє серце і дай мені все, що в ньому є. Радощі, печалі і навіть кожен найменший біль, щоб могла віддати їх Ісусу, аби Він своєю безмірною любов'ю запалив та перемінив твої смутки в радість свого Воскресіння. Бачимо, вчора ми за радість, Марія нам казала, а сьогодні каже, я знаю про ваші смутки, про ваші болі, знаю, як тут тяжко, так? Постійні турботи, клопоти, а що мені їсти, що мені вдягати. Ну, про це інша тема, бо якби ми жили всі по Слову Божому, ми би за те не турбувалися, не піклувалися, так? Але все одно там десь нога заболіла, там іще щось, там іще щось, спина, та. Тобто є такі болі якісь такі негараздики. Каже, віддайте, я знаю, що вони у вас є. Знаю, що світ цей, в цьому світі є страждання, бо сатана його тут зробив, це страждання. Гріх. Не сатана, а людина, коли зробила переступ, пустила в цей світ гріх. Та? Ми би без гріха жили в раю. Лише один гріх робить з цієї землі якби таке чистилище. Та? Можеш бути або в пеклі, або в мирі, але маєш вибір ще. В пеклі вже не будеш мати вибору.
І, власне, Марія каже, я про все це знаю, про цей весь круговорот, що це тяжко, що завжди є хтось, хто хоче тебе вкрасти ту радість, той мир вкрасти, якісь тобі клопот наробити, якісь тобі чудеса зробити, якісь тобі катаклізми зробити, так? Але віддай їх Ісусу сьогодні. Сьогодні Марія каже, віддай їх мені, віддай їх Ісусу, щоб Ісус зміг перемінити. Каже, щоб я могла віддати їх Ісусу, аби Він своєю безмірною любов'ю заплатив, там перемінив твої смутки в радість свого Воскресіння. Тому закликаю тебе, дитинко, в особливий спосіб тепер, щоб твоє серце відкрилося молитві, щоб через молитву ти став приятелем Ісуса. Тобто в сьогоднішній молитві віддаємо ці болі, ці страждання, ці нарікання, ці критики, осуди. Маємо всі критики, да? Маємо там люди ранять, там то, але це все краде мир. Сатана працює і через таких людей, та? І через людей в церкві працює. Тому сьогодні віддаємо ці всі зранення Ісусу. Ісус буде їх перемінювати і воскрешати в нас цю радість, Його радість. Радість, каже Марія, воскреслого. І каже, таким чином, через молитву ви будете, ти будеш, ти станеш приятелем Ісуса. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать, з неуму, Па-па.